Там сердечне щиро вітаю вас із території міжнародного ярмарку в Познані. На жаль, я не зміг приїхати до студії. У нас зараз багато роботи, адже ми готуємося до конференції, яка відбудеться вже наступного тижня, і про яку я хотів би трохи розповісти. За моєю спиною, ви бачите територію міжнародного ярмарку в Познані. І з цього я хотів би почати. Це історичні будівлі, які в своїй історії пережили. Багато моментів зокрема, ті, що не хотілося б згадувати чи пам'ятати, бо їх зруйнували під час Першої та Другої світових воєн. Збереглася історія ярмарку 1919 та 1921 років 1928 року. історія Польщі мала різні періоди, і підйоми, і падіння. Це ми пережили тут в Познані. Але, Але я хотів би підкреслити, що найважливіше польща за останні роки фантастично відновилася, що видно і за моєю спиною. Як економічно, так і соціально. Я впевнений, що подібного розвитку ми можемо очікувати також в Україні. і саме тому ми сьогодні розмовляємо у цій програмі, пане президенте. Адже в кожній нашій програмі завжди є гість завжди як із польського, так і українського боку. Сьогодні ж виняткова нагода. З того, почути того міста, вас із цього неймовірного місця, де відбувається житлова, Common, future. common future. І teraz... тож, Прошу будь ласка, розкажіть нам кілька нам слів про тем, те, що планується, e, і чим особливий цей ма... захід. Чи цього йонковегоє з тим Познань дві уже багато років є економічним серцем Польщі. Є. Польщі. кажуть, що це наше вікно у світ, і справді тут з'являються інновації, тут місце зустрічі підприємців, політиків. Міжнародний ярмарок у Познані. проводить понад 80 галузевих та конференційно-ярмаркових заходів на рік. Тож ми дуже тісно пов'язані з польською і Європейською та світовою економікою і саме ці переваги ми хочемо використати і використовуємо вже три роки під час конгресу Common Future, конгресу відбудови України. Протягом попередніх років ми тут говорили виключно про відбудову України. Але за останній рік тематика дуже змінилася. Ми також змінили назву на конгрес співпраці з Україною. бо не хочемо обмежуватися лише питанням відбудови. А хочемо охопити багато інших тем від політичних, урядових, місцевого самоврядування. Питань пов'язаних з ЄС і звісно економічними темами, які особливо зараз дуже пов'язані з політикою. Це важлива інформація. Хочу вас запитати. Я маю такі інформації, що у вас, як міжнародного ярмарку у Познані, є чималий шанс, можливо, найбільше серед інших претендентів, стати наступного року головним господаром міжнародної конференції з відбудови України. Чи це так? Так, Ми також брали участь у цій конференції з польською делегацією. Відвідували зустрічі політичного рівня, спілкувалися з підприємцями Познання це місце, яке готове до таких заходів, як організаційно, так і технічно, логістично. Ми вже приймали в Познанні великі конференції ООН. наприклад, кліматичну конференцію, яка вже тричі відбувалася в Польщі. В три як рази. як міжнародний і ярмарок і у познані, ми далі, також готували World Urban Forum, World Urban Forum World під гідою ООН. Тут відбувалися і, Балканські Балкану, саміти і багато важливих, важливих політичних, політичних подій. подій. Отже, як я вже казав, ми так, до цього ми готові. Ми, ми вже провели перші послівах, переговори. у нас зарезервовані дати, і, ну, і ми лише чекаємо на остаточне рішення. Яке я думаю. Ухвалять спільно з урядом України та урядом Польщі Тож момент, коли будуть розставлені крапки над і стане початком підготовки та нашої роботи тут. Коли ми запустили Common Future три роки тому, ми знали про конференцію URC. ми не припускали, що. Вона може відбутися в Польщі, але це для нас дуже хороший знак. Польщі, я це вважаю, це знак також для України, що буде дедалі краще, України, і ми маємо слепі, готуватися до того, щоб підтримати наших, міс підтримати міс підтримати міс наших того, сусідів в багатьох аспектах. І, як я вже сказав, не лише у відбудові, але і в контактах між польськими та Українськими органами місцевого самоврядування в політиці на урядовому рівні у співпраці з підприємцями адже як ми знаємо, вся Європа готується допомагати Україні. А наступного року всі країни приїдуть до Польщі цього року на конгресі в Римі було дуже високе представництво. Ми сподіваємося, на також сильну представницьку присутність і тут у Польщі ухвалили багато стратегічних рішень. Але передусім, на мою думку, це був сигнал єдності та готовності до співпраці, що є дуже важливим і теж дуже важливо, і також важливо, щоб глядачі почули про це не тільки в Україні і не лише українці, а й у Польщі, польські громадяни. Ми намагаємося донести цю інформацію, бо останнім часом надто багато негативних акцентів. І говорити про те, що Польща ігнорує Україну або Україна недобре відноситься до Польщі. Це просто неправильно, адже Польща і як ви щойно розповіли, дійсно має прийняти наступного року найважливіший конгрес для України та українських справ. тож про це ми говоритимемо голосно і дуже радіємо з цього приводу. Тримаємо кулачки, щоб міжнародний ярмарок у познані став одним із ключових гравців. Скажіть, будь ласка, що до вашої компанії, бо так її треба назвати. Міжнародний ярмарок у познані це велика компанія, як і подібні центри в Україні, де проходять усі ярмарки. Скажіть, чи ваша компанія, окрім конгресів і того, що ми проговорили, має потенціал для співпраці з Україною? Щось плануєте? багато років тому ми співпрацювали з виставковими центрами в Києві. зокрема також були співорганізаторами заходу в Києві, такого своєрідного клону нашого познанського заходу, присвяченого деревообробній промисловості. Кіцебднге чи якась інша? Цікаво, чи ви пам'ятаєте, як називався цей центр? Це був Київський міжнародний контрактовий ярмарок. Але з ВДНГ, національним комплексом експоцентру країни, про який ви згадали, ми теж співпрацюємо. Ми відкриті до цієї співпраці з обома цими великими платформами. Нам дуже важливо сприяти розвитку польських підприємців, польської економіки. В останні роки ми спостерігаємо дедалі більш динамічну економічну співпрацю між Польщею та Україною. Що видно в експорті? Якщо які галузі є найпопулярнішими, важливими чи значущими в нашому економічному обміні? також варто згадати про створення компаній, які працюють на польському ринку. у нас понад 30 тисяч компаній, заснованих українськими підприємцями. Які працюють у Польщі з польського боку, це виглядає не так презентабельно, але все ж є близько чотирьох тисяч компаній, які поляки заснували в Україні. З різних причин, але економічна співпраця та обмін досвідом дуже помітні. Я радий, що саме українські підприємці так багато вносять в нашу польську економіку. Це дозволяє нам переорієнтуватися, стати гнучкішими, що видно на ринку праці. Як якщо поглянути на останні вакансії, польський працівник дуже стабільний, який за останні роки звик до роботи над певними завданнями. як у Малих праці, середніх заданнях, так і великих компаній, тож він мало гнучкий. А водночас є українські працедавці, які українські шукають і, українці, і наймають і польських на працівників на польських польському ринку, ринку очікують гнучкості через менші проєкти швидкі зміни та адаптацію до двох економік польської та української бо вони працюють на обох ринках. І я вважаю, що це чудовий стимул для польського ринку, щоб ми не стояли на місці, а також навчалися адаптуватися до поточної ситуації, що з українського боку просто феноменально і дуже ефективно працює. Пане президенте, yes. саме yes. так поговоримо про позицію yes. Польщі у торгово-економічних відносинах, спостерігаючи за розвитком ринку та компаній, чи ви бачите різницю між ситуацією воєнного часу і нинішнього? Як ви думаєте, завдяки чому вдалося досягти такого потенціалу? Тобто цієї співпраці, котра збільшується, бо ж триває війна? Правда діяв безвіз, але чи є якісь інші? Аспекти можливо, побажання польських компаній працювати в Україні, і чи вони бачать перспективне майбутнє цієї співпраці. А мисля, чекаво, штопше. Я думаю, що, прежде, Я думаю, що але передусім теж, якби, це саме нові цікавість, нові але також вигідна нові чуємо. ринки, бо польські компанії, клієнтів звісно, очікують клієнтів з нових ринків. З ринків, з, з нових входя ринків. Входя Європейський Союз з, досить ринок, насичений. Взходний, ми знаємо, що східний і, ринок, російський і, ринок, російський та білоруський, білоруський і, недоступний, але Україна також експортує продукцію, а передусім багато потребує, тож. Відкриття ринку для польських підприємців безумовно важливе, я гадаю, що більшу сміливість у польських підприємців викличуть інструменти, які вже доступні на ринку, а незабаром з'являться і нові така урядова підтримка, яку надають державні інституції, як банк державного господарства Польщі, як національне управління з координації європейської інтеграції. Агентство розвитку промисловості, польська агенція інвестицій і торгівлі допомагає у фінансуванні та співфінансуванні проєктів та полегшує або взагалі забезпечує митні процедури до що необхідно для руху товарів в обох напрямках. Між нашими країнами тож на Common Future 22-23 вересня, ми сподіваюся підпишемо різні угоди. Наразі не можу сказати, які саме, але минулого року це були ПКО Банк -польський кредобанк, Польський кредобанк та інші фінансові установи, які працюють на українському ринку лише сьогодні куке прозвучало вже не знаю скільки разів Ми щойно з, з України. говорили з колегою з України, який теж безпосередньо залучений через польсько-українську торгову палату до організації конгресу? Тож нам Він схвально відгукувався про те, скільки робить куке та інші організації. Like. про які ви згадували для України, всі ці зміни в законодавстві величезна підтримка, база для тих, хто незабаром стартуватиме з Польщі. це дуже позитивний сигнал. І, звісно, я особисто і слава тобі. Будемо присутні на конгресі. Ми будемо уважно стежити брати участь у всіх найцікавших подіях на Common Future. А зараз хочу повернутися до питання. Про експорт з ЄС в Україну, який надходить саме з Польщі. До України експорту іде через польські коридори. Крім того, надходить 90% відсоток допомоги Україні. на початку року Польща анонсувала 2,5 мільярди злотих інвестицій у прикордонні логістичні габи. Або чи означається, що вже побудовано ланцюг високоякісних послуг для товарообміну на кордоні Польщі, України та ЄС? Я мисля жито ще я гадаю, що це відбувається, бо будівництво інфраструктури це важлива річ. ухвалено рішення, і тривають процеси підготовки інфраструктури, здатної обслуговувати логістичний потік між нашими країнами. Ми знаємо, що логістичний рух відбувається також через Румунію, це також Євросоюз, але інший кордон. Я думаю, що цей період дуже важливо використати для підготовки ефективного процесу митного оформлення товарів через кордон. Бо наші правові регуляції не узгоджені. Тож для мене важливе не лише будівництво інфраструктури та пропуск через кордон, а й оформлення та процедури, які у нас відрізняються. тож гальмуватимуть рух на кордоні. А Галузи, що дуже дуже, користуються транспортом дуже багато, і, туристи, і це облі, не лише автотранспорт, а, а значною мірою і колейовий. залізничний. Ми бачимо, ми бачимо великий інтерес меблевої бранжи, галузі а і багато бранжи, українських бранжи, компаній до приїздить до Польщі Бо польща третій чи не другий бранжи, експортер меблів у світі. світі тож ми виступаємо хабом у зворотному яктори, напрямку, яким слід скористатися також. Польські компанії з будівельної, екологічної, військової. Сметичної та бранжі медичної галузі, космічної теж, космічні, і космічної, це правда. Це то такі то галузі, такі бранжі, які, які просто можуть, просто можуть розвиватися без бар'єрів. Розвивати, як якщо ми будемо усувати ці бар'єри, можливо, не політично, а радше регуляторно наційним тім для України. Тім поле для України це нова ініціатива, яка має зміцнити позицію Польщі як економічного партнера та полегшити компаніям розвиток діяльності на складному, але перспективному ринку. Чи знаєте ви щось про цю ініціативу? Так, так, wiem, та ініціатива. Так, так знаю. Ця ініціатива вперше була оголошена на, на, конференції на конференції в Римі. В Це ініціатива, ініціатива Міністерства, Міністерства розвитку і технологій. А, а також Міністерства фінансів і Міністерства, фінансів, міністерства закордонних міністерства справ, справ які об'єднали всі інституції, що інституції, співпрацюють інституції, з Україною, під однією Україно, Парасолькою та створили парасу. Team, team Poland, щоб легше та ефективніше реалізовувати цілі пов'язані з наприклад кришні, з виходом на український ринок, залученням фінансування та Дослідженням ринку, ринку, перш за все, ми, ми вже згадували і польське агентство інвестицій ханду, та торгівлі, і, і, і КУКЕ, і банк і державного його господарства його Польщі міністерства, та міністерства. Та міністерства а польське агентство інвестицій, інвестицій ханду, та торгівлі е, також має закордонні. Торговельні представництва в Україні, на України, які наразі десь, надзвичайно корисні збро, в наданні незмірні, інформації, але перш за все, у розвінчанні міфів, які поширюються, мітів, Не вся але, інформація доходить до нас, дочираю, до нас, і варто покладатися на надійне джерело, шукаючи інформацію, шукаючи на ринку не тільки в Україні. Можу ще додати з власного досвіду, бо кілька років працювала в Україні саме з польсько-українською торговою палатою, частково керувала нею і знаю. що це справді установа, яка створює базу та підтримку для польських підприємців. в що дуже важливо, особливо в таких умовах, яких нині перебуває Україна. Пані презесі собі за пане президенте. Хотіла б. Процитувати міністра закордонних справ Радослава Сікорського, який висловив надію, що цитую «Незалежно від планів інших країн, Польща завдяки близькості історичним зв'язкам та великій українській діаспорі буде тією країною, яка діятиме безпосередньо на місці, та скористається періодом економічного буму після закінчення війни. Які ще переваги на вашу думку має Польща крім тих, що назвав міністр? щоб конкурувати з великими компаніями інших країн. Я думаю, що передусім у нас досить подібні ринки. тож і економічна активність. І бажання людей працювати, і креативність сила впроваджувати нові ідеї. Це своєрідний світ без бар'єрів. Бо останні 25-20 років. Ми у Польщі дуже активно вчилися, підприємливості та економіці. Тому польща конкурентоспроможна на європейському та світовому ринках. А я думаю, що об'єднавши зусилля, ми зможемо підтримувати цю конкурентоспроможність ще довгі роки Тоді на тоді наостанок? А ми знаємо, що у відповідь на російську агресію Польща надала Україні допомогу на 25 мільярдів євро і прийняла понад мільйон біженців. І Я щиро переконана, що Польща не повинна виборювати своє право на участь у проєктах відбудови. Це очевидно. Вона повинна бути активним учасником відбудови на 100%. і вже частково бере участь у цьому процесі. програмі а позиція України є такою ж. Ми постійно про це говоримо, висвітлюємо в програмі, але зараз панують такі негативні настрої, що мовляв так стане час так не буде. Що Польща залишиться на узбіччі процесу? що, мовляв, допомогла і більше не буде потрібна Україні. Що на вашу думку могло би змінити таке ставлення? би те опінія змінить. Я мисляже, стопає я dużo, гадаю, що багато в чому це медійний меседж в який поширюється в Польщі. інформація, яку оприлюднив польський, польський, польський уряд. точно підтверджує, підтверджує те, підтверджує що це, ви щойно сказали. Вашне Польща головний логістичний партнер логістич у підготовці України до відбудови. Країни ми перший головний та природний партнер для співпраці. Чим більше таких меседжів буде виходити безпосередньо від уряду, підтверджених також урядом України, тим швидше цей комунікаційний хаос буде згасати. І правда, тоді проб'ється. Інформація радий, що ми про це згадали та говоримо чудово. Тоді попрошу на останок кілька особистих слів від вас, які побажання ви хотіли би передати українцям сьогодні, адже нас будуть дивитися та слухати у всьому світі. Я жив пядешия бажаю передусім спокою, повернення до нормального життя і не приховую, що багато моїх колег теж сподіваються, що війна якомога швидше закінчиться. я особисто був кілька разів в Україні та з задоволенням повернувся туди. І думаю, що велика частина Європи чекає, щоб приїхати відвідати вашу країну, побачити, яка вона красива. почути важкі та іноді гіркі історії, які втім надихають до роздумів, і дають надію, що у майбутньому все буде добре. Окресах нашого життя Щиро дякую за теплі слова і бажаємо міжнародній ярманці у познанні успіхів, розвитку приємної та плідної роботи з Україною, а також успішного конгресу, на який ми всі збираємося. Дякую, пане президенте. Дякую, запрошую на конгрес допознання. до познаності. До побачення.